Отож, щоб укріпити ось цей не дуже надійний обідок в навушниках, нам потрібні наступні інструменти та матеріали. Звичайно ж, навушники, з якими ми будемо працювати, а також ножиці, запальничка, якою потрібно запаяти кінці стрічки, та я використовую силіконовий клей і клей В-7000. Оксамитова стрічка, яку я підбираю в тон хутра, або ж можна інший підходящий колір. Також потрібні різні зажими. Це можуть бути різні крокодильчики або прищіпки, будь-які міцні зажими. Що у вас є, те і візьміть. Потрібно ще металевий обідок, може бути обклеєний, краще без нічого. У мене був ось такий зі стрічкою з однієї сторони. Починаємо. Спочатку потрібно зрізати екошкіру, яка все одно з часом полізе і є ненадійною. Мені подобається, коли дужка оброблена оксамитом. А тепер дивимося, як регулюється ця дужка. Витягаємо до максимума. Обмотувати стрічкою ми будемо трішки менше, до речі. Десь орієнтовно приблизно, ну от до цього місця, десь сантиметр, не доходячи до кінця. Але спочатку ми маємо приклеїти ось цей тоненький обідок поверху дужки. Я беру плоскогубці або ж у мене круглогубці і випрямляю ось ці, розпрямлюю відігнуті кінчики в обідка. А потім нам треба буде завести кінчики тонкого обідка з обох сторін в зашиті хутром вушка. Намагайтеся робити все це дуже обережно.
Все гарненько підрівнюємо, вирівнюємо сам обідок, щоб він так плотненько приставав нам до дужки. Потім відводимо його в сторону і наносимо клей В-7000 по центру вздовж всього периметру дужки. Приклеюємо далі обідок і міцно нам потрібно зафіксувати це все зажимами. Якщо вам зажимів не вистачає і вам потрібно їх використати більше, ви можете взяти їх більше. Залишаємо хоча б на хвилин 20-30, щоб клей схопився. Пройшло вже трішки часу, знімаємо зажими. Знімати зажими ми будемо поступово і потрібно обклеїти стрічкою. Для того, щоб хутро менш заважало, можна щось придумати, якось його приборкати. Я, наприклад, обмотала ось такою фольгою. Мені трішки це допомогло, ви можете придумати щось інше. Для приклеювання стрічки я буду використовувати силіконовий клей. Спочатку потрібно приміряти, як ми будемо її приклеювати. Обов'язково впаліть кінці, щоб не затався край. Наносимо силіконовий клей і будемо приклеювати стрічку.
Приклеюємо стрічку, загортаючи край під низ дужки. А також робіть це трішки під кутом, щоб стрічка не прямо лягала і ми могли рівномірно обмотати дужку. Обмотаємо так, щоб стрічка закривала не більше, як половини своєї ширини. Тобто налягання, що було тільки наполовину. Обов'язково гарно натягаємо її і слідкуємо, щоб не було зморщок та перекрутів. Фольгу я прибрала, і якщо десь лишився клей, то його потрібно прибрати. Можна з-під низу ще наносити трішки клею для міцності, але дивіться, щоб він ніде не виступав, щоб ніде не було видно клею, тому що оксамит він дуже такий делікатний. І обов'язково слідкуйте, щоб ширина смужки була однаковою. Ширина смужки – це мається на увазі ось ця відстань.
Обмотали вже до кінця і зайву стрічку ми відрізаємо, а край обов'язково підпалюємо і заклеїмо. Ось так у мене вийшло. Я трішки ще навскіз підрізала стрічку знизу, щоб навушники могли трішки регулюватися. Хочу показати вам ще один варіант, як обмотати дужку тонкою стрічкою і при цьому ще й світлого кольору. Тут ми робимо всі ті ж самі маніпуляції, все приклеїли, а зараз будемо приклеювати, але спочатку приміряємо стрічку, а тоді будемо клеїти. І як бачите, у нас дужка чорна, тому я рекомендую спочатку обмотати її білим репсом, а тоді поверх білого репсу ми будемо обмотувати вже світленьким цим рожевим оксамитом. Ось таким чином. У мене рипсова стрічка шириною 1 см. Наносимо клей і обмотуємо дужку цих навушників. Стараємося обмотувати плотно, щоб поменше було різних там наслоєнь і тому подібне, хоча уже так на 100% ідеально можна не старатися, але все рівно потрібно, щоб було акуратно.
Закінчуємо обмотувати, відрізаємо, фіксуємо край стрічки клеєм. Хвилин 10 вже пройшло, можна обмотувати вже оксамитовою стрічкою. Обпалюємо кінчик стрічки самої, щоб не ситався, і будемо фіксувати її трішки більше, ніж на сам репс. Тобто ми маємо репс закрити цією стрічкою, але не багато. Зафіксували початок і будемо обмотувати вже без нахльоста. Тобто налягати стрічка на стрічку не буде. Для надійності я наношу ще зверху силіконовий клей. Ви можете це робити з-під низу дужки, не обов'язково верхня частинка, але ніякого потім зеленуватого або жовтуватого відтінку даний клей не буде давати, тому його просто буде не видно, але він дуже добре і міцно склеює.
Намагайтеся обмотувати дуже-дуже щільненько. Стрічка має лежати одна біля одної, майже стик в стик, можна навіть ось ці краї трішки налягти, щоб одне на одного налягало. От, тоді буде дуже це все акуратно. Але не забувайте, що саме завдяки натягу виходить ось такий гарненький, рівненький, оброблений обідочок. Ось такі двоє чарівних навушників у мене вийшли. Я впевнена, що і у вас теж вийдуть такі ж самі. Якщо вам сподобалося або було корисно моє відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також обов'язково підписуйтесь на мене. Дякую вам за перегляд!